І все таке?
I've no objection to being nice, of course, once I have the power to bend others to my will.
Звісно, я не проти бути добрим до інших після того, як зможу підкоряти їх своїй волі. Гадаєш, маючи владу, ти зможеш робити, що заманеться без огляду на наслідки?
Well, yes.
Ну, так.
You can't look at the world and tell me I'm wrong.
Поглянь довкола і не смій казати, що це не так. Сильні мають захищати слабким.
<laughs> They're doing a piss-poor job then.
Тоді в них якось гівняно це виходить.
The strong had two centuries to pluck me from torture.
За два століття хтось із сильних міг би прийняти та захистити мене від ката, але ні.
But no one came.
Мене врятували міскожери.
No. It was the mind flayers that rescued me. They gave me a gift.
Вони дарували мені силу повернути собі свободу.
The strength to take my own freedom.
Я приймаю цю силу, і тобі теж не слід цуратися.
I'm embracing this power. You should too.
Ну да. З однієї сторони, я начебто із ним і згоден, а з іншої сторони, ну блін, він так начебто жорстко, жорстко хоче за це все діло.